Друзі, всім привіт! Сьогодні зранку на форумі alldetectors.com отримав запитання від камрада, з яким розбалансом датчика працює SDRDetector, з яким максимально можливим розбалансом. Щоб отримати відповідь на це запитання, я зроблю порівняння, адже більшість датчиків зроблено для саморобних приладів Квазар та Фортуна. Приблизно орієнтація в мілівольтах йде по приладу Квазар або Фортуна. Вони десь там співпадають. І я зробив такий момент, коли розбаланс датчика в даному разі 2426 мВ, це 2,5 вольта. Такий великий розбаланс я зробив для того, щоб показати вам, наскільки це великий розбаланс і наскільки це критично чи ні для кожного з цих приладів. От, наприклад, 5 копійок Катерини II я поклав на датчик і з таким от великим мідним предметом на датчику, як така велика копійка, ми бачимо, що 2,5 вольта розбаланс, в даному разі в датчику в цьому. Такі ось у нас є параметри струму 82 мА і більше тут частота 23,5 кГц. Більше там ніяких параметрів датчика немає. Отже, штучно зроблений розбаланс аж майже 2,5 вольта. І тепер дивимося, як прилад Квазар відреагує на такий розбаланс. Виходимо і бачимо, що прилад заблокований, він не може працювати взагалі при такому розбалансі. Беремо ще один такий от п'ятачок Катерини II і робимо проводки. І прилад абсолютно не реагує жодним чином. Також беремо цвях і робимо проводки. Прилад в ступорі, і роботи ми не доб'ємося. Вимикаємо цей прилад і кладемо осторонь. Тепер замість квазару F3 я підключаю датчик катушку в тому самому положенні до SDRDetector. Прилад вмикнувся, все на місці, все підключено, як бачите. Ось 5 копійок Катерини. Там перешкоди трошки є в кімнаті, які пролазять. Але в цілому добре видно 5 копійок Катерини. Тепер гвіздок.
Абсолютно можна сказати, що мало що повпливало у вигляді ось такого величезного розбалансу на роботу приладу SDRDetector. По параметрам шкали SDR-детектора в налаштуваннях датчика ми бачимо розбаланс, і тут ось практично 1,5 вольта по шкалі цього приладу. Але ця шкала відповідає величині розбалансу в 2,5 вольта, як у квазару F3. Що нам потрібно, які висновки з цього зробити? Очевидно, що прилад SDRDetector працює, навіть коли розбаланс величезний 2,5 вольти. І коли ми змінимо блок SDRDetector на блок квазару F3, ось, будь ласка, ми бачимо, що прилад не працює з таким розбалансом і він просто взагалі не працює. Будь ласка. Ніяк. Щоб прилад Квазар Ф3 запрацював, я просто заберу ось цю копійку, 5 копійок Катерини. Я забрав, відповідно, прилад почав працювати і на гвіздок також працює. Робіть висновки самі, пишіть коментарі. Все буде добре, друзі. Дивіться мій канал.